І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ветеран Вітер на W Z сто тридцять один G F T. Карта Круча, ну що ж, до бою. Так, це в нас китайська П Т САУ шостого рівня. Прокачувана, до речі, <laughs> так, бо багато вже. Ну, дійсно пишуть, що е, ну, цікавіше, напевне, так, пишуть підписники, що ось, ти там сваряться, ось на одних преміум танках. Я не сварюсь на тих, хто грає в преміум танках, на преміум танках. Я вам скажу, що е, от, ну, е, якщо ви його заслужили, цей преміум танк в якомусь марафоні, так, або за глобальну карту, то чому би ні, правда, пограли собі задоволення, десь пофармили. Фармити на них важко. От фа-, от фармити важко, і ми бачимо, що і пробиття в них не вистачає, і щось в них не вистачає. Отже, ну якщо ви в топовому топі, то хіба що ви, так ви на різних танках можете нафармити нормально, якщо ви на, на, в топовому топі граєте, правда? <laughs> Ви знаєте, навіть не сварюся на тих, хто преміальні танки. Це в нас, до речі, не преміальні, це в нас прокачувана П Т, так? Тож, а я розповідаю за те, що сваритеся. А за що я не сварюся? У мене, наприклад, є багато преміум танків, так, я їх десь заслужив, десь е, з новорічних коробочок. Пам'ятаєте, я вам розповів, що мені надіслали новорічну коробочку, я, отри... я з неї випав Скорпіон, а Скорпіон — це один з найдорожчих танків в грі. Купив я собі один танк, це Льова. Е, я, ну, дуже давно, ну, дуже я це ще починав грати, я дуже мріяв цього Льова, і <laughs> я вам скажу, я зібрав кошти, так, складав спеціально, трішки відкладав кошти і купив цього Льова, я отримав, я собі на день народження такий собі подарунок зробив. Ну, а чом би, чом би і ні, так? <laughs> Я на ньому отримав задоволення. Так що отаке. Пишіть теж свої коментарі на рахунок цієї теми, на рахунок преміальної, преміальної техніки, ну і прокачувана. Що у нас за ПТХ? Це у нас за ПТХ, ну, е, не штурмова це точно, тому що, наскільки я пам'ятаю, що на шостому рівні е, по цій гілці П Т бронювання, воно, ну, ще те задоволення, але під чудовими кутами бронювання. Отже, десь якщо в топовому топі, то ти будеш танкувати. Не штурмова П Т, це ж це П Т підтримки. Ну і давайте дивитися на гармату. Що у нас по гарматі? У нас по гарматі сто вісімдесят один пробиття на шостому рівні. Чудове пробиття. двісті п'ятдесят одиниць шкода від пострілу, а невелике, є й побільше, правда? Але мені здається, що за рахунок нашої перезарядки швидкої, в принципі, чудово, чудова вона шкода від пострілу. двісті п'ятдесят шкода від пострілу, так? І пробиття непогано. Фугаси що? Фугаси п'ятдесят пробиття. Це якщо картонні картони там на четвертих рівнях проти нас будуть грати, ми їх просто будемо розривати цими фугасами. <laughs> А коли фугаси були фугасними, то, напевне, на одних фугасах і грали триста тридцять шкода від пострілу.
Потужна гармата. Вона, вона, в принципі, видно, що і снаряд летить з нормальною швидкістю. Потужна гармата. І наш герой стоїть як підтримка на цій, цій карта невелика. Головне зараз не підсвітитися і будемо тримати оборону нашої бази. Бо ми бачимо, що ну, більш агресивно суперники грають, і суперники вже переважають. Вже п'ять два не в нашу користь. Просадка по ХП не в нашу користь. Навіть тисяча двісті це велика просадка на шостих рівнях. А, а ще ж з нами грають п'яті рівні. Ну і всі м'які цілі, так? Ну нема таких, щоб ми їх не пробивали, мені здається. Тут. <laughs> Хіба що ка ве один і в башту ми його не проб'ємо. сто вісімдесят пробиття. Так, чудово. Вихлопушують потихеньку, вирівнюється бій по ХП, потихеньку і по танкам вирівнюється. Перевага, ну, три танки перевага, вже в два танки перевага. Дуже внаглючу почали грати суперники і будуть за це покарані. Отут, бачите, в башту не пробиває. <laughs> Такий М чотири А один. Так, а ну щось з точністю, влучністю. п'ять шість по бою, все вирівняли. Я не знаю, у нас проблеми... А, ось воно, проблеми у нас саме по воді зараз будуть. Бачимо, там два танки під'їхали. Черчилль один під'їхав і ЛТшка. ЛТшка зашкірилася. Черчилля ми бачимо, в принципі, в лоб. І вже й не бачимо його, бо наші братіші його прихлопушують. <laughs> Все, вже рівна боротьба, вісім дев'ять по бою. Але більш агресивно грають суперники. І це знищує наших братішів. Ну а далі, якщо навіть з-, знищать наших тут, з-, знешкодять наших братишів, то нам треба буде щось вигадувати, правда? Ну просто стояти в цьому імбо, на цій імбо-позішн. Зараз, якщо почнуть суперники просто сюди блиндами закидувати снаряди, то можуть бути проблеми у нас. Бачимо, маскувальна сітка. Ну, маскувальна сітка на таку П Т, в якої немає башти, це ще те задоволення, м, мені здається. Тому що ти ж коли рухаєшся, то ти ж себе тут знімається маскувальна сітка. Так, вже в оточенні. Вже знову перевага у суперника. Вже дві тисячі двісті два настріляно. Це при демеджі двісті п'ятдесят, так? У нас найбільша шкода від пострілу двісті п'ятдесят. Так що не, не, не треба буде писати, що ось дуже мало настріляв. Це, це на шостому рівні ми граємо. <laughs> Хоча пишіть ваші чудові та цікаві коментарі, завжди дуже чудові та цікаві. Ну що, наш буде ворог перший? Ні. <laughs> Бачите, якось, якось ця гармата стріляє. Або, або влучає, е, завжди, або завжди не влучає, так якось летить снаряд. Можливо, наш герой трішки нервується і трішки він прицілом водить, і, можливо, із-за того снаряд не, не в ту сторону летить. Так, ми залишаємося двоє проти трьох. Перевага, перевага по ХП у нас. Треба об'єднатися з штугом. У них тяж і СТшка, так, М шість і П сорок три Біс і ПТшка. Р Б Ф М. Р Б Ф М це скорострільний. Так, починають стріляти по імбокущикам. Ось про що я казав. Починають стріляти по імбокущикам. Це небезпечно. Зараз, якщо один раз влучать, то туди всі снаряди полетять. Це розуміє наш герой. Міняє план на бій. <laughs> А стріляйте, стріляйте, ви витрачайте свої патрони, так? А вони такі ж зараз неочікуванчик, з іншого флангу проїхав. Можна зараз знову, знову ж таки такий хитрий план, е, так, вигадати. Проїхати попід скелею, щоб не підсвітитися. Там, якщо на рукавах хтось стоїть, а штук стоїть чому? Тому що його хтось не випускає звідти. Ми ж не забуваємо, що штук це ж п'ятого рівня. Чудово. <laughs> Збігається план на бій. Ну, от мені подобається, коли от так хитрістю беруть, правда? От якийсь хитрий план на бій. Ну, ви знаєте, це, це я скліщенське скліще, якщо я не можу з якимсь супером скліщем когось, е, перемогти, то я перемагаю хитрістю. <laughs> Якось перехитрувати суперника, нестандартно зіграти. Зіграти саме в той час, е, саме той момент, так як потрібно зіграти, щоб перемогти. Чудово, ось він його і тримав, М шість. Там теж перезарядка дуже швидка. Чудово, два вороги знищено, три тисячі настріляно, думаю, там десь і блиндами залітало. Не танкує, я ж казав. Ну, ну тут, по-моєму, таке, ну, просто от картонне-картонне бронювання. А там щось тридцять міліметрів, чи що у нього броні-, бронелист пе-, передній. <laughs> Ну, наскільки я пам'ятаю. Поправляйте, звичайно ж, в коментарях. Повертаю. Оба, проїхав сам, чудово, до побачення. Ой, не влучив, так не нервуватися. На автоприцілі просто розбираємо його в хлам. Чудово. І Р Б Ф М. Р Б Ф М, а де ж він той Р Б Ф М? А він і не світився весь бій. Мені так здалося, так? Я його не помічав. Ніде його по карті не видно було. Так, добре, штук може поїхати через рукава, а ми поїдемо через верх. І десь там ми його знайдемо. Може він на імбополосі так і стоїть весь бій. Може він по центру стоїть. Ні, все ж таки, бачите, об'єднуємось. Не за-, не захотів, щоб братіш на штуку сам їхав, бо його вихлопушать, і тоді вже можуть бути проблеми, правда.
Ось тут він може стояти, так, десь біля. А, ще буде, буде проблема, якщо він на самому маяку стоїть. Ну, вже б підсвітився, якби він на маяку стояв. Я б на місці ер бе еф ем поїхав би на маяк. <laughs> Так? Теж хитрий би план такий був. Ну сам же залишився, поїхав би на маяк став. І спробуйте мене звідти діс-, дістати. Братіш, приїхав, приїхав. Ну, все ж таки, мені здається, не обрав ніякий хитрий план на ер бе еф ем. Він, напевне, що стоїть на імбополочці біля своєї бази, весь бій. Бо це така петеха, яка саме там дуже корисна. Все, на штугу хай стає по центру, а ми підсвічуємо. Є ще ХП, в принципі, ми можемо. І навіть десь може ще й рикошетнути. Опа! О! <laughs> Забився, перелякався, бідолага. Перелякався. Нічого, таке буває. Ну що ж, команда програла. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.